Найбільше, на що нам необхідно сьогодні звернути увагу, це на заклик Ісуса Христа чувати і завжди бути готовими. Бачимо, оцей заклик Ісуса Христа, він не полягає в якомусь залякуванні слухачів. Мовляв, вважайте, тому що я прийду як злодій і, під, і вас знайду не готовими, і тоді покараю. А навпаки, попередження, воно полягає ось у чому. Що насправді спосіб життя християнина – це бути завжди відкритими для Слова Божого, відкритими для виконання Божих намірів і завжди бути готовими і прагнути зустріч із Христом Господом. Ця зустріч може, ця зустріч може бути різними способами. Ось сьогодні ми зустрічаємося із Христом, коли слухаємо Його Слово і приймаємо Його у своє серце. Ми зустрічаємося, зустрічаємося із Христом, коли перебуваємо на службі Божій і приймаємо святе причастя. Ісус Христос єднається з нами. Але можна бути готовими і так, як на війні. Наприклад, тепер у Сумах впали оці дві ракети, загинуло багато людей. І ми з вами співчуваємо насамперед рідним, які залишилися, і молимося за тих, які загинули. Але як важливо навіть і в таких е, обставинах бути готовими. А це означає бути готовими приступити до причастя, відкритим е, серцем приймати Слово Боже. А якщо ми живемо з Господом Богом щодня і щохвилини на цій землі, пам'ятаємо про Його присутність і плекаємо любов до Нього і вчимося від Нього, бо сам Ісус Христос своїм учням сказав, щоб ви любили один, один одного, як я полюбив вас, то тоді готові навіть в будь-який момент покинути цю землю, щоб зустрітися безпосередньо обличчям в обличчя з Ісусом Христом, з Господом Богом у Тройці. І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо такий плекати спосіб життя, готовності стати і дати відповідь перед Господом Богом. Це не обов'язково означає смерть. Це означає бути спокійним і годитися із власним сумлінням, не відходити від Господа Бога і не, не блукати, не намагатися покинути Його через якісь негідні справи, як от, наприклад, через важкий гріх. І, власне, сьогоднішній день, він найбільше нас до цього підштовхує і закликає.
Готовність – це означає постійне життя з Господом Богом, коли ми носимо Христа у своєму серці, а носимо так насамперед, що поєднані з Його Словом і поєднані з Ним через Пресвяту Євхаристію. Тому у церкві є такий, таке правило, що кожний християнин чи християнка повинні бути готові на кожній службі Божій прийняти святе причастя. Це знак оцього постійного чування, постійного перебування із Христом Господом. Слава Ісусу Христу!